Всім привіт! Продовжую рубрику «Що я готую». Сьогодні субота, ну, день, ще не вечір, на вечір у нас будуть суші. Зварила картопельку червону, яку придбала в Алді. І сир. Це сир раклет, його використовують в спеціальному такому пристрої, раклетниці. Є ось з приправами, з трав-, з травичкою пряною, є просто е, сир. Він дуже добре плавиться, і це помітно. Я на гарячу картопельку виклала, і він вже такий розм'яклий став. Я хочу ще це запекти в духовці вже попередньо відварену картоплю, тобто буквально п'ять, максимум десять хвилин, і буде така страва готова. Так, ось так це виглядає після приготування. Картопелька, і ось ще запікала в аерогрилі свинину, ось такий рулет. Чи вирізка, як правильно це назвати, філе свинини. Так, самі роли не показала, те, що готували ввечері, але на наступний день ось в нето купила креветки. У мене залишився рис приблизно на три такі ковбаски, три роли риби. Один шматочок залишався, я його сюди додала. І тепер вирішила ще зробити два роли з креветками. Трохи огірка залишилось, сир ось такий, маасдам, це маасдам. І трохи м'якого сиру залишилось, тож головна задача доробити цей рис і, ну, ще пригоститися трошки е- сушами, тим більше, що креветки в такому вигляді їм люблю і їм тільки я в нас вдома. Ось тому в ролах, сподіваюся, смакуватиму більше. Такі справи. Так, ось такі чотири роли вийшли. На додаток до супу. Буде на обід. Мене запитували в коментарях, як я роблю кисломолочний сир з йогуртів. Ну, це, власне, те, що вийшло. Просто йогурт в кастрюлю викладаю всі. Це вже остання партія, пам'ятаєте, я там близько ста штук взяла у вівторок безкоштовно в соціальному магазині. І доводжу до кипіння, ну так, ще перемішую один раз, доводжу до кипіння і все. Вимикаю і зливаю воду на спеціальному. Ось такий в мене друшлак, друшляк, дрібненький. Цього цілком достатньо, щоб злити, сцидіти рідину. Це сироватка, дехто радить ще з сироватки або додавати сироватку, або прямо на ній готувати млинці. Ну, я на молоці зазвичай готую, не пробувала ще, ну, не знаю, можливо, колись і спробую, але ось так. Десь пів кіло сиру має вийти з цієї каструльки. Тут десь двадцять-двадцять п'ять, я не рахувала точно, сто грамових баночок. Десь близько двадцяти, не двадцять п'ять. На вечерю готую в неділю те, що придбала сьогодні вранці в нетто. Ось такі рулети. Так, чоловік не вечеряє, у мене є креветки і посмажу ще для Миколая, мабуть, стейк. Такий, ну, можливо, розділи ще з кимось, хто виявить бажання. Така буде вечеря. Так, і це сир, який в мене вийшов. Те, що я показувала перед цим. Ось так це виглядає приготовленим. Це я розрізала, прибрала нитки, а це стейк. Теж порізала частину. Так, до гарніру ще солодка кукурудза, ось консервована, всім потроху. Так, сьогоднішню вечерю показую, буду завершувати цю серію, цей випуск того, що я готую. Ось курочка фермерська, яку я придбала. Зараз її розділю на порції. Картопляне пюре з такого висушеного порошку я готую. Ось тут вершкове масло додане. І е, буряк консервов... зварений, консервований. Він такими шматочками вже порізаний. Нам в якості салату буде до вечері. На цьому все. Дякую, що передивилися, переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Це ліїн пальчик. І підписатися на канал. Заходьте в коментарі. Побачимось в нових відео. Бувайте!
Бувайте.